Доброго дня! Сьогодні ми на будівництві житлового комплексу на Слобідській, Акварель сім. І зараз я вам розкажу і покажу, які роботи були виконані і виконуються на ввіреному мені об'єкті за жовтень місяць. Секція один. На даної секції виконуються роботи по влаштуванню плитки в місцях загального користування. Роботи з першого по четвертий поверх включно виконані на сто відсотків. Також були закінчені роботи по влаштуванню інженерних мереж, а саме розводка труб опалення та водопостачання по поверхам в кількості сорок п'ять квартир. Роботи закінчені на сто відсотків. Паралельно проводяться роботи по монтажу ліфтового обладнання. В даній секції вже змонтований ліфт. Зараз ведуться пусконалагоджувальні роботи. Виконуємо роботи по влаштуванню фасадів даної секції. Роботи зі сторони двору, а також торця будинку першої черги будівництва виконані на вісімдесят відсотків. Розпочинаємо нанесення декоративного слою баранець. Також були проведені паралельні роботи по влаштуванню м'якої покрівлі, роботи завершені в повному обсязі. Паралельно працюємо над роботами фальц-покриття. Також в даному місяці було визначено підрядника. Згодом чекаємо поставку квартирних дверей на дану секцію. Зараз ми знаходимося в підземному паркінгу першого пускового комплексу. Бачимо, що хлопці змонтували системи вентиляції, системи димовидалення. Також закінчуємо роботи по обв'язці систем каналізації та водопостачання. Паралельно були змонтовані системи пожаротушіння, а саме сплинкер. На цьому тижні приступаємо до робіт по влаштуванню полів даного пускового комплексу топінг. Пусковий комплекс номер два. На даної секції в жовтні місяці були закінчені роботи по влаштуванню кладки зовнішніх стін та кладки перегородок з першого по третій поверх включно. На даної секції були закінчені повністю бетонні роботи з влаштуванням армопоясів на покрівлі. Зараз на даної секції йдуть підготовчі роботи під влаштування покрівлі даного пускового комплексу. Також е, вже обрали підрядника і замовили віконні конструкції на секцію. Згодом розпочинаємо скління. Секція номер три. На даної секції були завершені роботи по розкопці котловану даного пускового комплексу. Зараз бачимо, що хлопці приступили до влаштування підбетонки під фундаменти. Згодом розпочинаємо бетонування фундаментів на даному пусковому комплексі. Всім дякую за увагу. Слідкуйте за новинами з будівельного майданчика. Акварель сім.